Поет і композитор, автор і виконавець пісень Олег Винник завітав до Івано-Франківська з концертом. Квитки розкупили ще задовго до концерту, і на стадіоні був справжній аншлаг. Як кажуть, яблуку ніде впасти. Фанати дуже задоволені, що випала нагода відвідати концерт, а декому навіть зробити фото із кумиром.
Враження е, тільки позитивні, тільки суперові. Е, насамперед я дуже дякую долі, що попав на цей концерт і що зустрівся зі своїм кумиром. Звичайно ж, е, сфотографувався, отримав підпис на картці і вважаю просто цю людину супер мега талановитою, мега позитивною. Від його концертів віє справжньою енергетикою і реально позитивні емоції зашкалюють.
Сам Олег Винник вже не вперше з концертом в Івано-Франківську та вкотре задоволений теплою атмосферою.
Вдячний Франківську за те, що мене сприймає.
Українські жінки просто помирають за вами. Чим ви завоювали їхні серця?
Своїм серцем, своєю любов'ю. І я б не сказав, що не помирають, але просто відчувають, відчувають те, що я їм кажу, і діляться зі мною теж своєю, своєю любов'ю. І я думаю, що цей обмін – це круто, коли, коли так є в світі, що ми розуміємо один одного, на, по-перше, на людському рівні, а не на артистичному, скажімо так.
Угу. Ви самі пишете пісні, де черпаєте натхнення?
Де черпаю? Десь там, звідти, десь, мабуть.
Також Олег зізнається, що до сьогодні жодного разу не шукав натхнення. Каже, що Бог, оточення та люди дарують все нові творчі ідеї.
Мати каже правду, а де вона є мати? Матінку послухать, твою кращу мати.
Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.